Моє шанування, друзі! Ви на каналі taro_provide. Сьогодні я проведу очищення від негативу, який буду проводити за допомогою карт Таро. У період спадного місяця саме час проведення цього ритуалу. І сьогодні нам картою дня також випала старший аркан місяць, яка віщує про наші інтуїтивні побоювання стосовно негативної енергії, яка, ймовірно, знаходиться біля нас. Діагностику негативу буду проводити на темній колоді карт Таро Райо, яка покаже, чого потрібно остерігатись. Ритуал – це символічна дія, яку ми проводимо з певними намірами. Наприклад, ритуал ранкової кави ми проводимо з метою гарного початку дня. Даємо старт цьому дня. Підготовка до сну у кожного з нас також свій ритуал. Сьогоднішній ритуал прийшов до нас з стародавніх часів. Адже очищення душі, тіла, житла – це важливо для покращення всіх сфер нашого життя. Я підготувала атмосферу і енергетику місця через синхронізацію простору з моїми намірами. Важливий аспект. Ви можете знайти цей ритуал у різний час на просторах інтернету, але дивитися і переглядати його можна тільки у спадний місяць. Отже, карти Таро чорного, темні карти, які нам покажуть зараз негатив. Вісімка мечів, трійка мечів, п'ятірка пентаклів, диявол, старший аркан, п'ятірка кубків. Достатньо, я думаю. Це карти відображають наші духовні страждання, фінансову кризу, ще раз так повторю, п'ятірка пентаклів, фінансова криза, трійка мечів, розбите і страждання, розбиті почуття, розбите серце, страждання. Вісімка мечів, відчуваємо себе у замкнутому просторі, в голову впилося тисячу шипів, і ми не знаємо, як далі діяти. Відчуваємо себе, бачите, прив'язаними, відчуваємо себе рабами, тих обставин, в яких ми опинилися. Ну, дуже схоже з тим, що ми зараз всі відчуваємо. Відчуваємо, що по старшому аркану диявол, що над нами твориться якась маніпуляція, над нами маніпулюють, і буває це і в колективах, і в сім'ях, і більш на високих планах, ви розумієте, про що я говорю. І також п'ятірка чаш. Хочеться вирватися з цього, ми не розуміємо, як далі діяти. І це п'ятірка чаш також ми розуміємо, що не все втрачено, але як повернути те, чого зараз немає, також не знаємо. Ритуал проводжу також за допомогою свого улюбленого камню аметиста і солі. Солі – це сіль, відомий адсорбент. З давнину сіллю очищали будинки, житла. Сіль також володіє надзвичайно магічними властивостями. Камінь, сіль, нейтралізуй все. Нейтралізуй все. Почуй мене, почуй мій поклик. Йди в глибину і знайди першопричину. Зміни течію цієї енергії так, що все погане пішло. Я так хочу, зроби це зараз. Камінь, сіль, нейтралізуй все. Почуй мій поклик, йди в глибину і знайди першопричину. Зміни течію цієї енергії так, що все погане пішло з неї. Я так хочу, зроби це зараз. Камінь, сіль, нейтралізуй все. Почуй мене, почуй мій поклик, йди в глибину і знайди першопричину. Зміни течію цієї енергії так, що все погане пішло з неї. Я так хочу, зроби це зараз. Очищаю карти.
Карти буду додатково очищати. Прибираю їх зі столу, прибираю цю сіль, яка, сподіваюсь, очистила. За допомогою солі ми очистили карти, ми очистили енергію. Прибираю. Залишки я потім підчищу. Я уявляю, як вся негативна енергія перетворюється в світло і позитив. Сонце, яке дає світло, перетвори цю енергію, наповни дім теплом і любов'ю. Спали весь негатив, щоб було так віднині і повік. Я уявляю, як вся негативна енергія перетворюється в світло і позитив. Сонце, яке дає світло, перетвори цю енергію, наповни дім теплом і любов'ю. Спали весь негатив, щоб було так віднині і повік. Я уявляю, як вся негативна енергія перетворюється в світло і позитив. Сонце, яке дає світло, перетвори цю енергію, наповни дім теплом і любов'ю. Спали весь негатив, що було так віднині і повік. Ритуал завершено. Я думаю, що ці магічні слова, які ми тільки що я їх промовила, я думаю, що ви, коли будете переглядати відео, також бажано повторювати за мною. Я думаю, що сонце буде осявати наше життя і негатив піде. Зрозуміло, що з цим треба боротися, і з негатив треба періодично проводити очищення власного простору і простору свого життя, простору свого житла, простору своїх думок, душі. І тоді світло, сонце поселиться в наших душах і в нашому житті.
Коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на індивідуальні консультації, можливо, на індивідуальні чистки комусь потрібно буде. Буде місяць рости, зростаючий, на зростаючий місяць ми, я сподіваюся, буду проводити інші ритуали. А сьогодні велике вам дякую за те, що були зі мною. І до нових зустрічей на просторах інтернету і в особистих консультаціях.